Хочеш відкрити свою фірму в Польщі, але не знаєш, з чого почати? Тобі треба вивчити основні поняття. В цьому відео я розповім тобі, як розібратися з основними бізнес-термінами в польській. Привіт! Я Юля, власниця мовної школи PolskiTu. Три роки тому, коли я відкривала свою фірму, я зрозуміла, як складно початківцю розібратися зі всіма цими назвами. ка ер ес, НІП, Й Д Г, Ц І Д Г і ще дуже багато скрутів. Але в польській вони повсюди. Знаєте, про що ще потрібно пам'ятати? В Польщі ніхто не буде за тобою бігати і нагадувати, що ти не подав це, ти не зробив цього. Просто нараховують штраф і потім відправляють. Тому важливо самому вміти читати державні сторінки, державні сайти і розбиратися у всіх потрібних документах. Саме для цього ми створили курс «Бізнес польський», в якому зібрані відповіді на всі найчастіші питання, які бувають види діяльності, які формати, як реєструвати, назви всіх потрібних термінів. Тому що, коли ви приходите в ужонд, коли ви приходите до податкової, вам треба з ними розмовляти. Вам треба отримувати різні дозволи, і комунікація пришвидшить цей процес. Навіть якщо ви ще не ідеально знаєте польську, десь не вистачає граматики, але якщо ви будете правильно називати потрібні бізнес-терміни, ви зможете легко домовитися в ужондах і в різних соціальних службах. Так, я знаю, ви дуже зайнята людина. Якщо ви вже маєте бізнес або тільки хочете його відкрити, скоріше за все у вас немає часу. Тому цей формат вам точно підійде. Це записані відеоуроки в інтерактивному чат-боті. Вам треба просто мати телефон і десять-п'ятнадцять хвилин вашого часу. Ви заходите в чат-бот в Телеграмі і починаєте урок в декілька секунд. Всього кілька кліків, і ви можете бути на уроці. Ви дивитеся записане відео, переглядаєте конспект, а після цього виконуєте практичні вправи. З другого боку є вчитель, який перевірить ваші відповіді і все виправить. А що найголовніше, в нас є відкриті усні питання. Там, де записані наші питання аудіо від носіїв мови, від вчителів. І ваші відповіді треба теж записати голосовим повідомленням. Повірте, після цього ви будете легко і впевнено відчувати себе на бізнес-зустрічах, в ужондах, тому що ви вже попрактикувалися і знаєте, як говорити про бізнес. Наведу вам конкретну історію.
Мій знайомий, який щось там не дочитав під час замовлення і не замовив один з документів, втратив сто п'ятдесят тисяч доларів просто протягом трьох місяців. Тому що він не вчив польську, не дочитав кількох пунктів і йому не прийшов потрібний чек. Якщо ви хочете зекономити ваш час, гроші і нерви, заінвестуйте в ваші знання бізнес польської. Інформація про пакети курсів і запис в першому посиланні в описі. З вами була Юля, школа PolskiTu. Тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено.